Кіровоградські лікарі стажуються в одній із найбільших клінік Туреччини. Першим там уже побував лікар з обласної лікарні. Тепер в Кіровоград приїхав торакальний хірург Ердал Окур. Обмін медиками відбувається у рамках спільного проєкту, який започаткували група турецьких клінік Аджібадем та лікарня Святого Луки. Деталі про міжнародний медичний проєкт знає Ольга Склярук.
Ердал Окур – перший турецький лікар, який приїхав до Кіровограду в рамках довгострокового спільного проекту. Він виконав чимало торакальних операцій з одним розрізом за допомогою відео. Тепер вчитиме кіровоградських колег, адже в Україні такі втручання ще не роблять.
I'm a thoracic surgeon.
Я торакальний хірург. Сьогодні я представив лекцію про торакоскопічну хірургію. Ендоскопія на даний момент використовується в багатьох областях. Це майбутнє медицини, майбутнє хірургії.
Його приїзд став можливим завдяки тісній співпраці клінік з Кіровограда та Стамбулу. Для лікарів Кіровоградщини це можливість на практиці ознайомитися з сучасними медичними технологіями, за якими працюють провідні медики Туреччини.
Мы поехали в Стамбул, посмотрели, как они устроены, и мы были шокированы, конечно, тем, что мы увидели. Почему? Потому что мы привыкли к тому, что, в общем-то, центр развития, центр цивилизации и центр прогресса – это Европа. Но в Стамбуле я увидел то, что Стамбул, европейская часть, и турецкая часть, и азиатская часть, она не отстает от той Европы. То, что я увидел, мне бы хотелось, чтобы оно перенеслось, во-первых, на нашу землю, чтобы увидели побольше врачей.
Обмін професійним досвідом – це лише один із напрямків спільного проекту. Стамбульські медики щомісяця приїжджатимуть до Кіровограду і консультуватимуть складних хворих. Також проводитимуть операції новітніми методами.
Мы организовываем семинары для врачей самого разного направления. В Стамбуле приглашаем врачей туда. Участие в этих семинарах бесплатно. Более того, мы оплачиваем проживание для врачей. Также мы готовы сотрудничать здесь. Наши врачи готовы приезжать сюда, возможно, делать операции, давать какие-то теоретические лекции, занятия, семинары, консультировать бесплатно пациентов здесь, вот так вот в рамках такого тура и сотрудничества.
Турецький хірург ознайомився з роботою кількох медзакладів Кіровограда і зазначив, що лікарня Святого Луки надає висококваліфіковану допомогу. Тому вони зацікавлені у реалізації проекту. Стамбульська клініка навіть готова брати до себе на лікування найскладніших хворих.
Нам хотілося створити спільно з групами клініки Аджібадем співпрацю з цією клінікою. Можливо, ми надамо якусь допомогу для цієї клініки для того, аби поліпшити якість послуг. Можливо, деякі пацієнти, які не можуть отримати допомогу в повному обсязі тут, будуть отримувати медичну допомогу в Стамбулі.
Наступними до Кіровограду приїдуть спеціалісти, онкологи та радіологи. Ольга Склярук, Іван Фоміченко. День за днем.